Олександр, військовослужбовець Збройних сил України, з перших днів повномасштабного вторгнення боронить цілісність, незалежність нашої держави. Чоловік разом з побратимами боровся за кожен клаптик української землі. У спогадах бої в Кагарлицькому, Обухівському, Бучанському районах. Втрата бойових побратимів, поранення. Це важко носити в собі. Ветеранський хаб для воїна – підтримка і порятунок.
Що дома не скажеш, тут можна.
Ідею про створення ветеранського хабу у Прилуках Вікторія Вольвич, голова громадської організації «Генерація успіху», та Павло Красноок, голова громадської організації «Учасники АТО «Щит», виношували не один рік. Залучившись підтримкою міської влади та визначившись з місцем розташування мережі підтримки воїнів і їх родин, подали заявку на грант.
У грудні двадцять третього року ми подалися на грант від е, ПРООНу, і був е, грант підтриманий. Шкода, що так довго в часі він розтягнувся, але тим не менше в грудні двадцять четвертого року, рівно через рік, ми отримали фінансування.
вісімдесят чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят сім гривень кошти від ПРООН розподілили до копійки. Замовили необхідні меблі, інвентар, технічне оснащення. З ремонтом допомогли меценати.
Ми пішли до наших меценатів, до наших підприємців, до депутатів, стукати в двері, і дякую Борису Вікторовичу Приходьку, Артему Миколайовичу Рожку. Це основні такі е, фінансова допомога, яка надійшла від них, завдячуючи ним було поміняне вікна, була зроблена стеля, було зроблено опалення.
Не було навіть роздумів, ми швиденько, так, трохи, трош, трішечки затримали їм фінансування, але все, що максимально могли ми зробити, допомогти, Борис Вікторович завжди від, відгукується на такі прохання, тому що це ветеранська політика, мабуть, що це найперше, що треба зараз зробити, тому що цих людей було багато, а зараз їх стає ще більше. Для хорошої справи нічого, ну, не шкода, і максимально, що ми можемо, все робимо для цього.
Є такий вислів: якщо ти не в З С У, то ти робиш все для цього. Ось. І ну, так сталося, що так Господь Бог, мабуть, розпорядився, щоб ми, е, кожен з нас робить якісь певні речі. Я намагаюся робити все можливе, що від мене залежить, для того, щоб допомогти нашій державі, нашим хлопцям, їхнім матерям, рідним по можливості.
Власне, сам ветеранський хаб спеціалісти реконструювали на благодійній основі.
ФОПи, які допомагали нам з ремонтом, вони не брали кошти за свої послуги. Це Сергій Черненко, це Олександр Павленко, Це люди, які допомогли втілити цей також простір в життя.
Працювали командою ветерани, координатори проєкту, викладач агротехнічного коледжу, власноруч фарбували стіни, стелі, обговорювали дизайн. За два місяці простір для ветеранів Прилук та Прилуччини в дії. Презентували роботу хабу наприкінці лютого.
Ми не перерізаємо сьогодні стрічку, ми сьогодні кладемо такий перший камінець, сподіваємося в е, розбудову ветеранської політики щодо того, щоб організувати простори для ветеранів.
Для нас, для родин загиблих, дуже важливо, щоб було таке місце, де ми могли зібратися в такій неформальній домашній обстановці і поспілкуватися, або вирішити десь якісь свої питання.
Ми підтримали ініціативу громадської організації пані Вікторії для створення, хоч і невеличкого, але осередку, що, що був у нашому місті. Тому що, знаючи і працюючи вже з ветеранами давно і надаючи їм соціальні послуги, ми розуміємо, що це є нагальною потребою.
Я думаю, що це е, хай і невеличкий, але е, дуже важливий е, крок для того, щоб хлопці по поверненню змогли звернутися і отримати, починаючи від психологічної допомоги, закінчуючи супроводом по всім, всій бюрократичній системі, яка сьогодні існує у нас на Україні, ну і в Прилуках, зокрема.
Саме цей простір, як перший, буде тим дитинцем, до якого будуть приєднуватися інші простори. Можливо, в нашому місті, можливо, в інших територіальних громадах Прилуцького району. Не виключаю створення ветеранських просторів на великих підприємствах нашого міста, де після завершення війни наші ветерани будуть повертатися на свої робочі місця. Тому майбутнє у даного простору велике, роботи багато буде.
Робота ветеранського простору на сьогодні єдиного у Прилуках на Прилуччині набирає обертів. Фахівці, їх у хабі двоє, щодня на зв'язку, аби підтримувати захисників, ветеранів, їхні родини, сім'ї загиблих, зниклих безвісти. Ветеранський хаб консолідуватиме громадські благодійні організації, муніципальні, державні інституції, соціально відповідальний бізнес для всебічної допомоги інтеграції в суспільство ветеранів.